Добрий день, шановні глядачі! І в цьому відео хочемо вам представити чергову новинку. Це новозеландська сівалка Cross Slot, яка вже працює на полях України. Можливо, ви вже десь бачили або чули таку назву. Зараз нагадаю, в чому ж унікальність такої сівалки і її способу посіву. Ну, перше за все треба сказати, що це сівалка спеціально розроблена для технології нульового обробітку ґрунту і має таку досить цікаву побудову сошника, яка поєднує в собі і дисковий тип, і анкерний тип сошника.
Cross slot openings make horizontal slots, shaped like an inverted T. Humidity is trapped in the seed zone beneath a mulch of crop residue.
Дощова волога без перешкод потрапляє до насіння, а от оцей хрестоподібний розріз, горизонтальні кармани створюють певну перешкоду для тієї вологи, що випаровується, і ота волога у вигляді пару, вона конденсується в цих карманах, зберігається більший потенціал для проростання насіння.
Both the soil and this residue are then folded back over the slot. This contacts the seed and seedlings in a humid microenvironment that also has good soil to seed contact. You therefore get the best of both worlds.
А тепер про сівалку. Пневматична сівалка для висіву зернових культур. Загальна кількість 29 рядів, ширина захвату 5,8 метра. Два бункера, перший для насіння, другий для добрив і ще два додаткових бункера для інсектицидів або якогось іншого гранульованого матеріалу. А приводи всіх чотирьох висівних апаратів забезпечуються гідромоторами. І ще одне доволі нестандартне рішення. Пневматичний грибок розподілу насіння і добрив по сошникам розташований в самому бункері. Як казав раніше, сівалка має 29 сошників, 15 розташовані на передньому ряду і 14 на задньому. Бункер насіння 1700 літрів і бункер добрив 2000 літрів. Бункери під інсектициди по 150 літрів. Ну і повернемось до сошника. Його конструкція дозволяє вносити добрива, сухі добрива в одному рівні з насінням, а також вносити їх нижче. Але в нашому випадку ми не використовували таку функцію, тому що сухі добрива не вносились, а вносились рідкі добрива, і ось так ми виводили трубку виливу. Ну що ж, по основним моментам, мабуть, все, але ще хотів би звернути вашу увагу на пару моментів, які виникли на полі при налаштуванні сівалки.
З нормою висіву проблем не було, з глибиною також все співпало.
Вот она. Как раз. Вот имеем нагортание земли.
Але час від часу отримували ось такі нагортання.
Довольно-таки объемное, хаотичное нагортание. То есть вот такой.
А справа в тому, що ось ці ножі, які роблять горизонтальний розріз, вони мають щільно прилягати до диска. Ну, а в нашому випадку, на жаль, такого не було. Був присутній такий невеличкий зазор між диском і цими ножами. Ну і тому отримали ось таке набивання пожнивних рештків і, відповідно, ускладнення правильної роботи і нагортання.
Того, что у нас неправильно прилегал диску, имеем вот такую картину. Налипание.
Плюс в конструкції сошника є ось такі отвори, за допомогою яких регулюється глибина прорізання диску і його виліт вперед. Усунули всі ці недоліки, зробили щільним прилягання бокових ножів до ріжучого диска, ну і відповідно підібрали правильне розташування самого ріжучого диска. І ось на цій анімації добре видно ще одну суттєву перевагу технології Cross Slot. Коли звичайний дводисковий сошник робить насінневу борозну, так чи інакше певна кількість пожнивних рештків лишається нерозрізаною і лишається в борозні. Така ж сама кількість може лишатись і на сівалці Cross Slot, але за рахунок того, що насіння знаходиться в цьому горизонтальному розрізі, відповідно воно не вступає в контакт з пожнивними рештками, які витягують вологу. Робочий вертикальний ход сошника складає 450 мм. Це дозволяє без перешкод копіювати всі неровності поля. А заглиблюється сошник в землю за допомогою гідравлічної системи.
Вот, значит,
На деяких рядах стоять ось такі тензометричні датчики, які знімають інформацію по навантаженню на сошник і відповідно видають команди в гідравлічну систему для подолання опору ґрунту. І на анімації показано зліва, як би працювала система без таких тензометричних датчиків, і справа, як вона працює з такими датчиками. Тобто, в залежності від опору, який чинить ґрунт, система відпрацьовує і тримає таким чином однакову і глибину висіву насіння, і навантаження прикотуючих колес на ґрунт.
І ось тут можна побачити ще не налаштовану роботу системи гідравлічного прижиму. Навіть видно, що не всі прикотуючі колеса торкаються ґрунту і тому не обертаються. Але вже після певних маніпуляцій з ось таким монітором, який відображає в верхній частині це тиск масла в гідравлічній системі, а нижче вікно даних це відображає, ну, як вже відпрацювання системи. Так от, після певних налаштувань система спрацювала і приблизно ось так вона вже працювала налаштовано. Тобто трималась і глибина, і заданий тиск опорних колес на ґрунт. Ну от, мабуть, це і всі основні, скажімо так, інженерно-технічні моменти налаштування сівалки, введення її в експлуатацію. На посіві ріпаку і пшениці озимих сівалка відпрацювала майже 2000 гектарів в Рівненській області. І ми сподіваємось, що також зможемо вам надати відеозвіт, орієнтований більше на агрономічну сторону посівної роботи. Також хочемо додати, що ми стаємо на бік мінімізації обробітку ґрунту, а дана сівалка якраз і дозволяє працювати по No-Till, одночасно вносити декілька видів добрив. Тому будемо раді будь-яким контактам з зацікавленими особами, з тими, хто користується подібними сівалками, з тими, хто розглядає їх для придбання. З нами зв'язатись можна любим зручним для вас способом, і всі наші контакти наведені в описі до цього відео. Дуже дякуємо за увагу.